Залишив човна і вирішив, що він нікуди не дінеться. Да, давай, от. Такі глибини і така величезна акваторія, вона не є перспективною. Зубастий щук. І тут буквально кілька па зробив воблер у воді, як його атакували. Що буває, коли залишив човна і вирішив, що він нікуди не дінеться. Ранній ранок, прийдеться пливти. Добрий осінній ранок, шановні друзі, колеги. Я Лисиця Олексій, ми на каналі FishingStock. Доволі енергійно він почався, тільки я не подумав, що треба щось би одягнути, бо вже якби осіння пора не передбачає спеки з самого рання. Як, е, як побачив, як мій човен посеред річки просто пливе <laughs> з усім моїм добром. Довелося роздягатися, пливти його, успішно наздогнав. Фух, бодрості і натхнення аж через край, навіть кави можна було не пити. Я хочу вірити, що ця, це натхнення і, і енергія придадуться і на сьогоднішню риболовлю. А я збираюсь сьогодні твічити, річка Псел, риболовля з човна. Не перемикайтесь, вірю, буде цікаво. Нарешті дочекались прохолодних осінніх ранків. На календарі перша половина вересня. Загалом вода ще, я би сказав, дуже тепла, як для вересня, в чому я більш ніж переконався два десятки хвилин тому, коли плавав за човном. Звісно, розраховувати на високу активність хижака, мабуть, що до сих пір не приходиться. Але з кожним днем всі ми розуміємо, що шанси здорово половити принаймні щуку й окуня на річках, вони все вищі і вищі, і ці плани я збираюся реалізувати за допомогою доволі таки крупних там, сто двадцятих, сто тридцятих мінок і буду твічити. Звісно, це не єдиний варіант досягти успіху, це теж зрозуміло, проте один з надійних, дієвих і перевірених. Тож, не гаймо часу, вперед. Гарні, навіть дуже, я би сказав, річкові завали. Не принесли жоднісінького клювання поки. Сардін сто тридцятий.
Перший щупак. Дай Бог не останній. Отак. Перші півтори години ранкової риболовлі промайнули. Не сказати, що вони були абсолютно безуспішними. Я отримав е, непогану таку клювачку і зловив е, невеликого щупака. Розраховую, що далі буде. Осінь, вона така, що риба може увімкнутися в будь-який момент дня, тому варто до цього <laughs> бути готовим. Щодо тактики твічингу сьогоднішнього, то вона доволі проста і пов'язано це з тим, що ділянка Псла, на якій я зараз рибалю, вона мені не знайома. Я жоднісінького разу тут не рибалив. Так, ну, проте знаю, уявляю приблизно, які тут умови. Он місцеві рибалки е, щось там хочуть зловити, поки безуспішно. От. Е, доволі глибоко, течія слабенька, корчів, мабуть, що на кожному квадратному метрі знайдеться. От глибина десь по центру річки в районі п'яти метрів, під берегами десь близько трьох. Буквально, якщо відступити кілька метрів від берегової лінії, вже глибина два-три метри. От я обловлю якраз ці прибережні ділянки, там, де корчі, палки, там, де закінчується трава. На мою думку, от на початку осені це дуже типові характерні місця стоянки щуки, і на них однозначно варто звернути увагу в першу чергу. В таких реаліях рибальських живемо. Щось братський народ запустив чергову бляшанку. Доброго здоров'я. А попадаються лящі взагалі?
А?
Лящі попадаються?
Один грам чотириста попався і все, один кльов.
А, це за сьогодні чи взагалі?
А?
Це за сьогодні?
Да, оце за утро.
А. Ну, а так, ну, хоч там кілограмові клюють, чи це складно?
Та ні.
Нема?
Ні.
Ясно.
Ото триста, чотириста, п'ятсот грам.
Угу.
Ну, подлещ.
Ну, я зрозумів. Спіймався. Да, давай, от. Так, о, ну-ка, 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 стой, стій, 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 стій. О, зубастий щук. Так, так. Сама вже звільнилася. Ой.
Так, хтось клюнув. Хтось щука. Знову не крупна. Так, так, так. Звільняти одразу, мабуть. Тільки ти не йорзайся. Сардін сто тридцятий. Лови. Вудилище Yamaga Blanks серії Various Magnum сімдесят вісім ем аш. Котушка Twin Power чотири тисячі, на якій намотаний шнур Intech Tournament Jig Style P E X вісім одиничка по японській класифікації. В якості поводка використовую флюорокарбон нуль п'ять міліметрів в діаметрі Intech First. І на застібці Drop Snap стоїть зараз сто тридцятий ес пі Sardine від Megabite. Піймався, хто на базарі кусався. М, Таке собі. Так, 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 так. Хотів би подякувати шановним нашим підписникам, котрі неодноразово мені писали про те, що котушка шумить, її варто віддати на техогляд. Так? Після, мабуть, сотні зауважень я вирішив, <laughs> вирішив провести якусь модернізацію, що я зробив. Ну, оскільки я розумів, що шумить оцей ось підшипничок, ролик системи лісоукладки, я взяв шестигранничок, його викрутив. Все те добро, а воно складалося з підшипника, двох втулок і прокладочки вкинув на годинку, замочив у бензині. Далі все зібрав, змастив <laughs> звичайнісіньким літолом і, о диво, ну, принаймні, друга рибалка і особливих шумів я не чую, мабуть, і ви на це звернули увагу. Тому от добре, що у нас є зворотній зв'язок, тому я не просто так кажу, пишіть коментарі, я намагаюсь завжди відповісти і радий буду спілкуванню з розумними людьми. Ще раз дякую.
Якийсь гігант. Хто це? Ага, ясно. Ясно, понятно. Ну, такий воблер. І взяло таке невелике щупачатко. Тебе не поранити. О, пливи. Доволі серйозно вже світить сонечко. Можливо, в цілком прозорій осінній воді вже такий яскравий колір приманки і не буде настільки ефективним, якби то було, наприклад, якби то було в мутній воді чи в поганій освітленості. Тому я знімаю Tiger, Fire Tiger, <laughs> як колись всі ми називали подібні воблери. Ну, а поставлю таку от. Я ще не ловив на Sardine сто тридцять S P, я не міняю приманку, мене вона цілком влаштовує. От саме в такому кольорі, ну, колись треба розловити. Подобається, що у Мегабайта є такі багато на інших приманках така <laughs> цяточка для, мабуть, що для прицілювання хижака. Або просто, аби зацікавити рибалок. Це теж нормальна, <laughs> нормальна штука. Я он зацікавився, наприклад. Буквально три-чотири три-чотири проводки і, і щупак повівся на нову натуральну сардинку. Ой. Що стосується анімації для Sardine сто тридцять S P, зокрема для більшості міног такого типу, я не особливо вибагливо до цього відношусь. Чому? Тому що під час сплаву все одно <clears throat> орієнтуватись на, на пасивних риб, ну, в більшості випадків немає сенсу. Тому два середньої сили ривочки і недовга пауза Іноді один ривочок і пауза, на мою думку, є самим таким оптимальним рішенням, і це вже і сьогодні було доведено неодноразово, і загалом я так багато вже твічу. От, ну, іноді, якщо є натхнення, або, наприклад, там от трапився по дорозі проводки <laughs> кущик, я можу залишити воблер там на паузі, може, три-чотири секунди. Навіть якщо він зупинився, всі залишкові коливання завершились, це теж якби приманка залишається, хороша приманка залишається бути цікавою хижаку, і навіть на фактично нерухому модельку воблера теж може бути покльовка. Більше того, ну, оскільки це суспендер, поважаю дуже суспендери, то він може, ну, частенько так буває, не тільки зависати в товщі, а або акуратно вспливати, або акуратно тонути. Це теж додаткова мотивація хижаку клюнути на паузі. Тому, тому так. Далі псел стає зовсім вже широким. Що передає камера, то там відстань від одного берега до іншого може метрів вісімдесят, а то і сто. Е, наскільки можу судити, глибина така ж і лишається п'ять-шість метрів. Для твічинга це, ну, малоймовірно знайти особливо гарного розміру щуку на такій великій воді, тому я не буду навіть там витрачати час, оскільки я використовую воблери з нару-, з зануренням близько двох метрів, ну, орієнтуючись на ділянки з глибинами там три-чотири метра, і для того, щоб не чіпляти корчів, яких тут просто предостатньо, то от, повторюсь, такі глибини і така величезна акваторія, вона не є перспективною. Я в тому переконувався багато разів, тому навіть зараз не буду на те, на те витрачати час. Повернуся назад, де псел був десь сорок, там п'ятдесят метрів шириною, і там купа була необловлених ще мною діляночок. От я на них сконцентрую увагу і вірю, що будуть результати. О, це вже не смішно. Знову ти. Де мамки? Осінь нині гарна, тепла. Щойно піднялося сонечко, то довелося повертатися до такого літнього варіанту одежі в одній футболочці. Е, хочу вірити, що щуки, крупні, особливо дрібні, то вже зрозуміло, е, з потеплінням теж вийдуть на активне полювання, і я їх зловлю. Ух ти!
<laughs> Ну нічого собі. Ох і щука. Прям, не знаю, потрапила на камеру чи ні. О боже, яка вона побита, погрижена. Певно, тут, не знаю, може і від сітки сліди. Ось з цього боку. І з цього боку. Ладно, добре, не будемо її мучити розгляданням. Знімаємо з гачка і відпускаємо. Особливо неординарна щойно відбулася подія. Я робив чергове закидання сто тридцятим сардінчиком в місця, яких сотню обловив. І тут буквально кілька па зробив воблер в воді, як його атакували. Риба не засіклася, але буквально там через кілька секунд щука, невеличка щучка, вискочила ледь не на пів метра з води. Я, розуміючи, що цей екземпляр в особливому азарті, вмикаю камеру, роблю ще два твіча і риба на гачку. Ну, я такої не пам'ятаю, щоб коли було. Невідомо, чи своєю смертю померла ця плоскирочка. Доволі часто в своїх відео я звертаю увагу на повідець, бо це дійсно важлива річ. І сьогодні то не є виняток. Я використовую особисто завжди флюорокарбоновий повідець, проте розумію, що для твічинга та ще й крупними мінохами, такі як сто тридцяті, можливо доцільно навіть замість флюорокарбона щось інше, наприклад, стальку використовувати. Чому так? Ну, по-перше, на особливо різких твічах крупні воблери їм властиво розвертатися і чіпляти гачками за повідець. І ясна річ, що той, який гнеться повідець, а це флюорокарбон, він більш здатний до зачепів. <clears throat> Окрім того, ну, будемо чесними, Стовідсоткової гарантії немає, що флюорокарбон витримає щучі зуби, <clears throat> і на якійсь там двадцятій, сороковій, п'ятдесятій щуці зможе зубаста відгризти нашу приманку. Так от, залишившись з крупною мінохою в пащі, шансів, шансів залишитись живою не так, мабуть, і багато. Тому хай кожен обирає сам варіант для себе використання повідця. Я, як і раніше, використовую флюорокарбон. Кілька слів хотів би сказати про один дуже цікавий шнур. Він, цей шнур не є новинкою, його ви могли бачити і в попередніх моїх відео, бо я дійсно давно користуюсь. Це е, серія Tournament від Intech Jack Style ікс вісім. Ну, для твічинга я зараз використовую одиничку по японській класифікації. Ну, а загалом лінійка там передбачає і лайтові шнури, і для таких більш серйозних, мабуть, тих, хто полює за сомом, от, е, варіації. Ну, така особливість, мабуть, цього шнура е, полягає в тому, що це є е, спільне виробництво компанії Intech, української компанії, і японського виробника сировини волоконної. Е, оскільки мали час і я, і багато інших рибалок перевірити надійність, зносостійкість, міцність цієї ниточки, то я впевнено можу його рекомендувати, звісно, не тільки для джигової ловлі, хоч він і називається Jig Style. Абсолютно і в повній мірі даний шнур відповідає усім вимогам, не побоюсь того слова, і твічинга, що я от сьогодні, <laughs> сьогодні і роблю, і робив. От, а так, відносно бюджетна, але реально надійна, кругла в перерізі, дуже гладенька, не шумить. Ниточка, вона точно буде гарним доповненням до арсеналу ваших шнурів. Рекомендую. Осінній твічинг сьогоднішній супроводжувався наступним оснащенням. Вудилище Yamaga Blanks Various Magnum сімдесят вісім ем аш до тридцяти восьми грамів. Е, шнур Intech Tournament Jig Style пі і ікс вісім одиниця по японській класифікації, використовував флюорокарбоновий повідець нуль п'ять Intech First. Щодо приманок, щодо воблерів міноу, то я не встиг спробувати великий арсенал. Ну, мабуть, ще й причина в тому, що на Sardine сто тридцять ес пі от такій вогняній розфарбовці і на Натурал від Мегабайт клювало більш ніж достатньо. Ну, єдине, що з крупними рибами не заладилося, але я думаю, що просто ще, ще не зовсім час. За великим рахунком, готові були вийти на заміну, і я думаю, що там наступні виїзди це точно відбудеться. Рейд Level Minnow Plus сто двадцять п'ять, крутезна, на мою думку, міноха. Також в коробці є Рудра О С П, справжня Рудра сто тридцять, Орбіт, Бітстріми, Ноди, Містік сто тридцять ес пі від Мегабайт, Аміго сто десять неодноразово мене виручав. Ну, власне кажучи, Так, можливо, наступний раз щось інше зіграє роль. А я дякую вам за увагу. Такою сьогоднішня риболовля твічингова на річці Псел вийшла. Можу сказати, що потихеньку щука вмикається в активність і, за моїми прогнозами, десь кінець вересня має початись такий довгоочікуваний щучий жор. Нам однозначно треба буде до цього бути готовим. Ну а поки пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і все буде Україна!